Хорошим підприємцям щотижня відмовляють у британських візах. Не тому, що їхня ідея слабка, а тому, що їхні докази слабкі. Імміграція – це не реклама. Ви не переконуєте інвестора. Ви доводите свою достовірність особі, яка приймає рішення, і яка ніколи не зустрічалася з вами і має мало часу на розгляд кожного файлу. Більшість відмов трапляються через те, що бізнес-план не відповідає фінансовим доказам. Цифри виглядають оптимістичними, а не реалістичними. Або інновація – це слоган, а не структура. Якщо ви хочете схвалення, перестаньте писати для оплесків. Пишіть для аудиту. Покажіть тягу, покажіть контракти, покажіть ринкову обґрунтованість, покажіть, що ваш бізнес створюватиме цінність, а не просто існуватиме. Імміграція винагороджує докази, а не ентузіазм. Підпишіться, бо отримати більше практичних порад, а не теорії з підручнику.